І всім hello, друзі! З вами я Volt. І сьогодні я зіграю в новий режим дуель. От. Тому ставте лайки, підписуйтесь. Ну і ми погнали. Так, друзі, ми підключилися. Ё-моё. Я, до речі, став грати в 4 пальці. Ну, от, так сказати, вирішив. Блін, я щось взагалі мазило. Ось, друзі. Зараз будемо грати. Так, фамасик, хаєшечка та молик. Ага. Тут кидаємо десь. Ой-ой-ой-ой-ой. У нього нік бос, друзі. Так. Ось так. Давно у мене не входило роликів по Standoff 2. Не, ну да, повніший. Ось так. Але, друзі, у мене виникла велика проблема. У мене за десь місяць майже не прогресує канал. Тобто у мене за місяць не прогресує канал. У мене по підписниках, по лайках і це. По лайках і переглядах у мене якийсь то прогрес є. Там от останній ролик недавній, ну, не дуже давній. Десь скільки 154 з чимось лайк, ну, перегляди. І 3 лайки там набрав. Ось. Там другі там по 70 переглядів, по 30. Ось. Але, друзі, по лайках взагалі, ну, лайків нормально, типу, ну, але є проблема з підписниками. У мене вже як десь як. Ой-ой-ой, попав. Уже десь, напевно, як місяць нема нового підписника, ні одного. Просто ні одного нема нового підписника.
Просто нуль. Друзі, піддержіть мене, будь ласка, тому що, ну, реально. Я стараюся над роликами. У мене іноді навіть на ролики виходить навіть по 2 години взагалі. Це, ну, це ви розумієте, у мене тільки 56 підписників, а я якби то знімаю ролики, ну, нормальні. Не ідеальні, звісно, але, ну, вони хоч щось та набирають же. І ось, і ви мене, ну, типу, я стараюся, а я не прошу там багато чогось, що по типу, там, щоб багато прям підписників. Просто я хочу набрати хоча б 80 сабів. Друзі. Ой. Ну і, друзі, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк, піддержіть мене, бо я хочу набрати вже цього і осені вже набрати 80 сабів. А зимою вже набрати 100. Тому що, ну, по-перше, мій канал уже майже рік. Скоро вже буде цілий рік. А я, типу, у мене навіть ще нема 100 підписників. Може, я щось роблю, типу, що там я не можу. Але я роблю ролики, які я хочу робити. То які я хочу робити. Які я хочу знімати. Тобто, якщо там Флент знімає є, наприклад, в останній раз про Лего Скібіді туалетів, то у мене є Лего, але у мене там нема таких деталек. Це по-перше. А по-друге, друзі, проблема. В чому? Зараз скажу. Ну, нема проблеми, просто я не хочу знімати про взагалі Скібіді туалет. Так, це тренд, типу, я взагалі сам дивлюся. Але як на зараз.
А, друзі, я зайшов на катку. Ну, продовжую ж, для мене знімати про скібіді туалетів, ну, як на мене, недоречно. Чому? Зараз скажу. Мені ось 12 років, я не кажу, що там для дітей мого віку, ну, для людей мого віку, це недоречно. Я просто кажу, що я не прям так люблю ці скібіді туалети. І, наприклад, якщо б мені там було десь років так, як Фленту, інтернет лагає, 9, скажімо, а, ой, йому 10 пішло. Ну, коротше, десь 9 років мені було б, як Фленту. То тоді б, може, б я і зайнявся. Ось. Бо, ну, як на мене, то, ну, Фленту цікавіше, ніж мені про них взагалі робити. Він же навіть ролики про них там уже останні дні, останній місяць він більше знімає там про, так сказати, скібіді туалет. І зараз ще скажу, він почав знімати от теж, він про стендоф майже вже не викладує відео, він відео от звичайні, от прям звичайні вже не викладує, напевно, як місяць, майже місяця два. Скажу одразу, ну, він буде, напевно, знімати відео звичайні, але трошки пізніше. Про Standoff 2 він мені сказав, що він буде знімати, але не часто. FIFA. Прогресуючий, він недавно він робить по ній стріми, все таке. І ви скажете, хто його фіфу? Тобто, хто йому сказав, що є така гра FIFA? Скажу одразу, це сказав я. Так, я йому розповів про таку гру, як FIFA. FIFA Mobile. Боже! Тобто я йому розповів про цю гру. Я там. Ось. Ось так. Як це було? Та, в принципі, звичайно.
Це було дуже звичайно. Чому? Ну, якось просто у мене. От я лично узнав о FIFA ще давно, просто я її скачав 2020 року, начебто там. І ми з Флентом подружилися в 2022-му, коли вже війна була. Ми тільки тоді з ним подружили. Йому тоді було взагалі 8 ще років. О, сильно. Йому було ще тоді 8 років. А тоді, коли ж там в 2020-му там взагалі було 6 років, я думаю, ми, типу, по любасу б не зустрілися, бо ми там 8. Ну, зрозуміло, покоління не те. Ну, ми майже, можна так сказати, майже з різних поколінь. От. Але інтереси у нас зараз такі ж самі. Ось. І потім я йому літом, коли ми подружилися, я йому розповів про таку гру, що є FIFA. Він її скачав, і він сказав, що йому вона не сподобалася. Ось, він скачав її. Я ж кажу знову, він сказав, що йому вона не сподобалася. І він її видалив. Потім, я так зрозумів, він почав дивитися ролики про те, як грають фівку. І він. Я не розумію, чому вона йому не сподобалася. Напевно, тому що він не зрозумів, як взагалі, типу, грати. Потім він її ще і вона йому в цей раз сподобалася. І почав грати, ми з ним грали матчі. Знову ж кажу, ось, як ми дійшли до того, що ми почали грати в Standoff 2. Standoff 2 це на каналі у нас. Це перші відео у нас на каналі у обох були Standoff 2. До цього у нас був, знову ж кажу, канал Braiders, на якому ми знімали Standoff 2. Тільки Standoff 2, ну і звичайні якісь там ролики. На каналі Braiders у нас нормально набирало, але було 7 підписників, 8. І ми подумали, що треба новий канал робити. Тільки щоб у кожного був свій канал.
Ось. І ми зробили. Спочатку я зробив канал свій. Так от. І ще коли у нас не було каналу в минулому році. Флуент грав Standoff 2, то, а у мене тоді не було Standoff 2, тому що на планшеті у мене закінчилось. У мене вже не було там, так сказати, пам'яті. У мене вона там закінчувалася. І тому я там дуже ще з початку другого сезону почав грати взагалі в Standoff 2. І ось недавно вернувся і в кінці третього сезону уже. Ось. Ми грали з Флуентом. Блін. Не зрозуміло, чи він софт, тому що він на префі мене забирає. Він просто виходить і мене забирає сразу. Може, я просто нуб. Так от, розказую. Далі. Друзі, вже підходить, до речі, ролик к кінцю. Ми вирішили знімати про Standoff 2. Ну, а далі, типу, вирішили, що не тільки про Standoff. Я почав знімати також про Майнкрафт. А потім там через неділю, начебто, вже Флуент робив канал. Коротше, друзі, отакий ролик вийшов. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, бо у нас 56. Треба, щоб уже в кінці осені було б хоча б 80 сабів. Підписуйтесь на канал і всім пока.